Це мене зам'єцький.
Боря!
Так, всім привіт. Нахожусь у Вижному Березові. Хочу показати вам такого красеня. <laughs> Це трохи Андрієм сітує, Андрій трохи дає йому. Бо він сі загрів. Дивись, бо ти гумаки погубиш, цей піде на долину. Є такий файний лошук. Трохи вітер, може мене погано буде чути, я стараюсь прикривати трохи, але то все одно у нас тут вітер. Ну, чекай, чекай, не стоїть, не стоїть. Так, такий жеребець. Може бути на продажу, кого би зацікавив. Він походить по... Тато його є теж на каналі, Березівський плідник, такий білогривий. Я знімав його якось давніше ще. І мама його теж є на каналі. Матка, якось відео називається Березівська матка, чи як, я забув як точно, але там є з лошиців.
Боря! Боря!
<laughs> Жеребець називається БОРИС. Йому тепер рік і 7 місяців. Андрій пробував його трошки вже впрягати. Так, не у ефірі, а волоком пробував десь трохи. Це каже, що дуже спокійний, такий повільний, поводовий. Трохи його розігріває, але... Єбо! Дуже цікавий жеребець. Я його знімав літом. То там я нині прийшов, подивився, то я приємно здивований, як він це змінив.
Спокійний.
Але тут Андрій це любить, Андрія годівлі. Це вже всі вілінило, ще лиш грудень, це вже вілінилося.
Ну дай. Ну дай. Ну дай.
Ось він зараз ногу дасть.
Ні-ні-ні.
<laughs> Нам двом.
Ну дай. Ну дай, Боря. Ну дай. Ну дай.
Андрій підковав вже. У нас тут гірська місцевість.
Ну дай, Боря. Ну дай.
Та видно, що то спокійне.
Ну дай.
Підкований вже. Андрій дресирує.
Файно є. Зараз сі верне.
Ну, на, Боря, на.
Чи пішов вже до другого газди? <laughs>
Боря, на, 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 на. На, Боря, на, на. Боря, на. На, на, на. На, на, Боря, на. Боря. Боря, на, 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 Боря. На, Боря.
Чує, чує Андрія. А він там ліцку защепився. Так, трохи прогрівся, пробігся. Бери його на дорогу. Десь або на рівне так аби. Десь на дорогу би файно заміряти його. Подивимося, що він має.
Та не буде весь.
Навряд чи, певно. А може? Пробуй, то світло, я думаю, що може й буде. Так, такий лошук. Моцні коліна, ноги в мечках, зарослі. Дуже цікавий варіант. Так, продовження.
Корова собі трохи стає би вище її легше досягати. <laughs> Так, йдемо.
Га!
Чекай, бо не сфокусувати нормально. Зараз покажемо, що він має. Так, чекай, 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 бо я погано видно. Так. Клятка.
170.
Від нулі.
Підходить.
Не знаю, чи добре фокусує. І по нему. По нему. Чекай, бо не фокусує. Є 1,60 м. Під 1,70 м. Це орієнтовно по нему. Нога.
Ти стань. Забивай.
Чекай, чекай, без зла фокусує.
Ну, кусай!
Ну. Чекай, тако видно. Зараз, зараз не фокусує. Так, 24. Приблизно десь під 24 нога. Стайно так не видно добре, але
Ой, бля. Ти з нею хочеш.
1,80 м так ціпко стиснено. Ну, він в файній формі, він ситий.
Міряємо задну.
Ай, та то задно я знаю. Можеш міряти. Стій, борь. Задно 20, 28 майже. Файний, шук моцний. Такий Борька. Рік і 7 місяців. Можливий продаж.
Та що?
Цього першерона теж на продаж. Файний чорний. Міриш сам. Десь цей зараз заміряє. Поставить тобі ногу в гумак. Ну що, теж не біда.
20. Чекай, ще курку міряємо. Чекай.
Пробуй кілька воно в холці має. Трохи розважального контенту. Так, номер Андрія я лишу в описі. Кого би зацікавив такий жеребчик, будете дзвонити. Де по файних конях.
Це вона правда.
Ціна 1000, тока 1000, ціна 2200. Продаж неспішний, просто якщо би когось конкретно зацікавив такий варіант, то варто уваги. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, коментуйте. Це теж на продаж?
Ну.
Ці красі теж? Все, в Андрія все продається, головне. Головне дзвонити. <laughs>
Але каса.
Ще раз нагадую, знаходимось в Вижній Березів, Косівський район, Івано-Франківська область. Всім мирного неба. До побачення.